Вшанували пам'ять про полеглих героїв та нагородили їхні сім'ї. В Івано-Франківську теж відзначили 10-ту річницю створення Національної гвардії України. На Прикарпатті базується 50-й полк імені Семена Височана. З цим полком пов'язані імена багатьох відомих військових, зокрема генерала-полковника Миколи Балана, а також першого українського генерала, який загинув на Донбасі у 2014-му, Сергія Кульчицького. У пам'ять про полеглих побратимів нацгвардійці відкрили стелу.
Ця стела, вона символізує таку книгу, де в кожного були якісь плани на майбутнє. Перед цією книгою стоїть камінь з хрестом Національної гвардії України. Це як мужній воїн Національної гвардії України.
З часом в Національній гвардії дуже багато змінюється не тільки склад, але і озброєння, і забезпечення самої структури. Я служу від 15-го року, і я бачу, як проходить реформа, наскільки вдало. І хотілося б, звичайно, щоб швидше це все проходило, але зважаючи на ці всі обставини, то можу впевнено сказати, що Національна гвардія України може і виконує всі поставлені на гвардію завдання.